Для урологічного відділення Коростенської центральної міської лікарні було придбано нове обладнання, а саме тулієвий лазер. Вартість апарату складає понад шість мільйонів гривень. Таке обладнання є в Сумах та Києві, а перед Новим роком з'явилося і в Коростені. Тулієвий лазер дає змогу проводити сучасні операції в урологічному напрямку.
Він має свою велику потужність, та яка дозволяє на сьогоднішній день проводити наступний перелік оперативних втручань. На сьогоднішній день ми проводимо тут дроблення камінців любої щільності, любої локалізації в сечовидільній системі у пацієнта. Також дана система допомагає проводити операції при доброякісних аденомах простати у чоловіків. На сьогоднішній день лазерна енуклеація простати є трендом в Європі і в світі в лікуванні доброякісної аденоми простати. Даний метод дозволяє оперувати простати любих розмірів від, умовно кажучи, тридцяти-сорока кубічних сантиметрів до двохсот і понад двісті. Ризик кровотечі йде мінімальний, термін перебування з даною е, патологією після проведеної операції одна-дві доби.
Поки йде ремонт в урологічному відділенні міської лікарні, операції на новому апараті проводяться в хірургічному стаціонарі одного дня дорослої поліклініки. Провели вже близько десяти операцій. В основному це пацієнти північного регіону Житомирщини. Навіть були з самого Житомира та Кривого Рогу.
Враховуючи, що у нас цей апарат з'явився під Новий рік, враховуючи, що він ще проходить певну апробацію і нами, в тому числі, тому було проведено повноцінних операцій близько десяти. В основному всі люди – це приїжджі люди, це є неприписне населення Коростеня. Але коростенцям ми теж надаємо допомогу, і коростенці сьогодні будуть у нас на операції, провели стовідсотковим результатом кінцевим.
Тулієвий лазер – це найбільш сучасний та малотравматичний метод. За допомогою цієї технології можна швидко та якісно вирішувати урологічні проблеми, відзначають лікарі-урологи. Якщо брати минулий рік, то взагалом з міського бюджету на закупівлю нового обладнання для лікарні було виділено близько шістдесяти мільйонів гривень.
В останньому кварталі минулого року, завдячуючи міській владі, ми багато закупили сучасного обладнання і, зокрема, в урології тулієвий лазер. Ми забрали Миколу Миколайовича з одної з самих престижних приватних структур Житомира, приїхав на свою батьківщину на повний, повну робочу ставку. В умовах сучасних, лікарі талановиті, обладнання сучасне ми беремо. Єдине, єдине, що ми зараз поки робимо тільки на полі тут в К Д Ц, і буквально дві неділі завершуємо ремонт урологічного відділення в лікарні і в стаціонарних умовах будемо продовжувати надавати допомогу, розширивши спектр її. Ближчим часом закупимо додаткове обладнання, яке не входить в комплект. Ми розширимо ще спектр і різних е, так скажемо, втручань і надання допомоги нашим пацієнтам.
Придбання нового сучасного обладнання та поліпшення умов для пацієнтів. Такі завдання ставить керівництво міської лікарні на дві тисячі двадцять четвертий рік.